Вітаємо з вами компанія AutoFocus і до вашої уваги Skoda Superb дві тисячі одинадцятого року з двохлітровим турбованим дизельним двигуном. Автомобіль є перевірену сервісну історію, обслуговування виключно на офіційному дилері. Стан технічний і візуальний без зауважень. Багажне відділення з ергонайзером. Дуже хороше технічне рішення. Є додаткова ніша для речей. Гарна комплектація, підігріви, пам'ять сидінь, багатозонний клімат-контроль, приємний шкіряний салон. Є шторки для задніх пасажирів, як бокові, так і задня. Знаходимося за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. У нас є додаткові послуги з лізингу і кредитування. Приїжджайте, дивіться, купуйте.